Причини усіх не так у нашому здоров'ї та нашому житті сховані у кармі усіх наших втілень, і поточного, і попередніх. Фіолетове полум'я допомагає нам добратися до того потаємного сховку і відкрити його задля зцілення нашого здоров'я і життя загалом. Фіолетове полум'я – цінний дарунок неба, який приніс нам для користування Сен-Жермен. Фіолетове полум'я – дар, що прийшов до нас із часів Атлантиди та водночас із п'ять ді реальності. Фіолетове полум'я спалює карму наших минулих втілень. Постійна взаємодія з енергіями фіолетового полум'я через веління чи медитації м'яко очищає усі наші тіла. Енергії фіолетового полум'я проникають у наше фізичне тіло, з'єднане з ним тіло бажань, з'єднане з тілом бажань ментальне тіло, представлене нашим розумом і нашою думкою, з ментального тіла у тіло пам'яті, яке зберігає усі записи нашої душі, накопичені в нас від нашого першого народження на землі. Очищаючи, фіолетове полум'я видобуває з тіла пам'яті картини наших минулих життів і допомагає трансмутувати їхню карму. Так відбувається при систематичній щоденній взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, коли вона стає для нас такою ж звичною, як ранкове чищення зубів. Епізоди з минулих життів починають виринати у наших снах і з'являтися видіннями в медитаціях. У моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» є спеціальна медитація для зцілення карми, трансмутація записів попередніх життів, а також цьому допомагає одноіменна медитація курсу. Інформацію, як записатися на курс, ви знайдете в описі під цим відео. В описі під відео знайдете також посилання на інші відео про фіолетове полум'я, на медитацію фіолетове полум'я та трансмутацію реальності, а також на мою телеграм-спільноту. Робота з енергіями фіолетового полум'я не несе жодного ризику, вона не пов'язана з гіпнозом. Вимовленими веліннями, візуалізацією, медитаціями ми входимо у взаємодію з енергіями фіолетового полум'я. Веліннями фіолетового полум'я ми проголошуємо присутність Бога в нас.
Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я, могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю.